Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За інформацією правоохоронних органів, мешканець Одеси пішов на співпрацю з ворогом та передав йому секретну інформацію. Йому загрожує покарання у вигляді довічного ув'язнення. Служба безпеки України у Київській області у процесі спецоперації затримала коригувальника, який працював на управлінні Генерального штабу ЗС Російської Федерації, повідомляє прес-служба СБУ. За інформацією правоохоронців, агент займався встановленням геолокації підрозділів Сил оборони на території Київського регіону. Крім того, вів розвідувальну діяльність усіх мостів Києва, зокрема Патона та Шулявки. Найбільше інформатори цікавили ремонтні бази ЗСУ, де здійснюють техобслуговування та відновлення української техніки, електропідстанції у Києві та місця бойового чергування української ППО. Розвідувальна інформація потрібна була загарбникам для підготовки нової серії прицільних повітряних ударів РФ по Києву та прилеглих населених пунктах, йдеться у повідомленні СБУ. Коли підозрюваний здійснював відеозйомку військової бази ЗСУ та прив'язував її GPS-координати до електронної карти, співробітники Служби безпеки затримали його, так би мовити, на гарячому. Слідчі з'ясували, що агентом ЗС РФ виявився 23-річний мешканець Одеси, який переїхав до Києва для пошуку швидкого заробітку. Він розміщував резюме на спеціалізованих інтернет-платформах. Російська воєнна розвідка зацікавилася даною персоною і за гроші залучила його до співпраці на користь РФ. Комунікацію здійснювали через один із месенджерів. Для конспірації зрадник створив кілька анонімних облікових записів. За місцем проживання затриманого були проведені обшуки, під час яких виявлено ноутбук і смартфон з доказами його розвідувально-підривної діяльності проти України. Наразі він перебуває під вартою. Йому повідомили про підозру за частиною 2 статтею 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Санкція статті передбачає покарання у вигляді довічного ув'язнення. Нагадаємо, метою останніх російських ракетних ударів по Україні були авіабази, злітно-посадкові смуги, центр підготовки пілотів і винищувачі, які здійснюють пуски крилатих ракет Storm Shadow і Скальпа. Про це пише газета Financial Times із посиланням на знайомі з ситуацією джерела. Цього тижня Москва запустила десятки ракет далеко на західні регіони України, націлившись на авіабази, злітно-посадочні смуги і центр підготовки пілотів, що знаходяться на відстані до 1000 кілометрів від лінії фронту. Українські офіційні особи заявили, що тільки у вівторок було випущено 28 крилатих ракет, 16 з яких було перехоплено, йдеться у джерелі. Тому Збройні сили України на тлі ударів по об'єктах розташування українських ВПС поспіхом передислоковують критично важливе озброєння та кваліфікований персонал. Щоб уникнути ударів, Україна зараз спішно переносить з місця на місце критичне озброєння і кваліфікований персонал.
Йдеться у публікації. Українські пілоти, зазначає Financial Times, постійно курсують між десятками місцевих авіабаз і комерційних аеропортів. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.